Про хліб в Коста-Ріці. Щоб ви знали, костариканці не їдять хліб у тому розумінні, як ми з вами звикли. Вони не їдять його з супом, з якимись там іншими стравами. І зовсім їдять не той, що ми звикли. Що ж ми купуємо? Що тут взагалі можна купити? Щоб щось було такого, ну, трошечки схожого на те, що ми звикли, там чорний хліб, <laughs> хоча чорного тут не буває, то це ось, наприклад, з цільнозернового борошна. Ось такий. Хоч трошечки щось для здоров'я. Бачите, він не чорний, він з білого борошна з висівками. Що їдять костариканці? Це кукурузні вироби. Ось, наприклад, тортилі. Це номер один. Ось, бачите, номер один для всіх бутербродиків. Ну, такос вони тут його називають. І так далі. До супів, до будь-яких страв.
У мене ось такі ПП.
Що ще можна купити із пшеничного борошна? Ми рекомендуємо. Це ось тортилі для буррітос, врапс, як хто хоче називати. Ось такі ми купуємо, вони трошки товщі для піци.
Основа для такої піци виходить тоненька, хрумка, не тверда, приємна для споживання.
Ось ці пшеничні для буррітос. І ось ці цільнозернові. Покажу, як я роблю буррітос. Це те, що продається в звичайних супермаркетах, але цільнозерновий хліб і цільнозернові тортилі, наприклад, в дешевих супермаркетах не продаються. Тобто це Максі-Палі і Палі. Walmart, Más por Menos, Automercado, Вінді і так далі. Ось такий маленький обзор. Буду в супермаркеті, покажу звичайний білий хліб, який тут зазвичай купують на сніданок. Це такі довгі багети по долару за штуку. І ось це теж з хлібу, що їдять місцеві. А так, в основному, я ж кажу, хліб дуже дорогий, його їдять не всі. Мабуть, для іноземців <laughs> його тут випускають. Ось їдять всякі врапс, буррітос та їдять тортилі з кукурудзи. Ну, ми купуємо ось такі, а ще є інші, багато-багато інших. І я готую ще сама вдома, мені дуже подобається самій готувати.
Ну що, поїхали в супермаркет за хлібчиком.
І поки їдемо, розповім, як зберігати хліб у Коста-Ріці. Бо тут волого, жарко і багато домашніх комах, наприклад, мурах. Тому хлібчик зберігаємо у холодильнику.
Приїхали у Максіпалі. Зараз подивимось ціни на хліб, покажу. І так, оце все хліб. 4 долари, 3 долари. Білий, білий, білий хліб. Ось тільки оцей, мабуть, інтеграл. Так, оце інтеграл. Так, 4 долари практично. І тут немає того, що ми купуємо. Це все білий хлібчик. Зараз покажу батони. І ось довгі батони. Ось такі у нас люблять люди на сніданочок. За 600 колонів за штучку. Тобто 550, це десь 0,6 долара. Ось і вся випічка.
Ось і все. Скупилися в супермаркеті, подивилися ціни на хліб. Їдемо тепер у овочевий магазин ще за бананчиками, там ще кое-що купуємо. І на цьому все. І далі буде відео, я показую, як готуємо буріто. Намазка номер 1 на тортилі. Це у нас намазка з квасолі. Я вже про неї розказувала в інших відео. А далі викладаємо начинку, яку заманеться. У мене це цибуля, далі відварена курочка, далі викладаю помідорчики без соку і насіннячка. Далі перчик, можна ще сирочок покласти. У мене сирочку на той момент не було, тому і так згодиться. Загортаємо конвертиком тортилью, стараємося так, щоб сок не витікав. І можна запікати у духовці, аерогрилі, а ми запікаємо у сендвічниці.
Це такі буріто завжди ми робимо до супчику. Дуже поживно, смачно і краще, ніж просто кусок хліба. Якщо будете у Коста-Ріці, то рекомендую робити, як ось ми робимо і як роблять костаріканці. Всім смачного!